Слава Україні, слава всім героям, слава нації, смерть Російській Федерації. Е, сьогодні у нас день морозяний трошки, але слава Богу, без снігу. Як всі знають, що пішов у нас пару днів назад сніг. Ось сьогодні продовження таке. Вчора я робив ввечері, то я не знімав. Ставимо генератор. Генератор у нас буде стояти також газоновський, як і стартер. Поки що я його отак от поставив. Це щоб виставити ремень цей. Ремінець, коротше, у нас виходить цей маленький. Будемо купувати трошки більшого. Так, щоб і був на вентилятор, і був на генератор. Значить, <clears throat> тут ось ще ми приваримо. Тут ще ми приваримо. Бака, як бачите, я зняв, бак он лежить. З цього бачка я тільки візьму кришку, горловину заливну і штуцера подачі палива. І виведемо ми, коротше, бака я планую, планую поставити десь, десь отут зробити саморобного бака. <clears throat> Але тільки треба подивитися так, щоб мені був доступ до декомпресора. Так, е, що я хочу ще сказати? Буду ставити сюди від газ п'ятдесят три, в мене є панель приборів. Буду ставити її. Також не знаю, де її ще як поставити. Десь, десь будемо так вносити, певно, десь сюди, чи, чи, чи як. Побачимо. <clears throat> І виведу, поставлю як е, механічний датчик тиску. Оце у нас такий датчик стоїть тут. Хто в курсі, той знає. Сюди йде тиск, перекриває цей клапанок, він отакий у нас датчик, виходить, він показує, як, чи є тиск масла. Якщо придивитися, тут от є маленький отвір. Я його заглушу, <clears throat> тому як от в мене є такий штуцерок, я його вкручу сюди, цього штуцерка. Ну, бачите, в мене опік на руці, це таке. І цей канал, отвір цей, <clears throat> треба заглушити. Його треба заглушити. Або ж, ну так, щоб сюди нічого не попадало, тому що це як дренажний. Получається, як сюди підходить тиск масла, підходить масло, то остальне масло просто скидається і все. Хтось може сказати, що це щось там маститься. Ну, хто знає, той знає, там нічого не маститься. Якщо скаже хтось, що там на головку йде, чи що, то на головку он знизу йде.
Головка маститься знизу коромисла. <clears throat> Ще можна сюди поставити. В принципі, да. <clears throat> Можна поставити сюди ще. Попробувати. Тут трошки буде більше, більший тиск масла, але нічого. Але нічого. Поставимо спочатку сюди. Бачу, люди ставлять сюди, поставимо ми сюди. Так що сьогодні, сьогодні що? Сьогодні поставимо тиск масла, зробимо. І попробуємо підключити генератора. Є в мене датчики. Тиск масла. Датчик в мене е, стоїть, по-моєму, там до восьми атмосфер. Але купимо пізніше, купимо, поставимо меншого, тому що тут тиск не дуже великий. Бачив я в інтернеті, що стоять до одного і двох десятих, одного і шістдесятих сотих. Більше не треба сюди. Також поставимо включатель маси, вмикач, верніше, маси поставимо. Поки що в мене акумулятор стоїть спереді. Ну, колись він в мене там стояв, от, от там така підножка. Можливо, я його туди перенесу, зроблю кріплення нормальне. І буде він стояти там. Згодом докупляться шланги гідравлічні і сюди наперед переведемо гідронасос. Чому сюди наперед? Тому що ремень, коли повертаю колесо, колесо впирається в ремень і, виходить, вигинається ролик натяжний. <clears throat> Ну і тре, тре, тре по, по ремньові тре. Думаю, поставити сюди. Ну, побачимо, можливо, прийдеться міняти ен ша, брати другу, ну, другу сторону, який крутиться. <clears throat> Ось таке. Коротше, буду знімати, буду показувати. Плуг у мене там стоїть. З плугом трішки проблеми. Не хоче щось лізти в землю, ну то таке. Будемо робити, буду, буду верніше робити, буду показувати. <clears throat> Все розказувати. Так, ось в мене є стара приборка газоновська. Я її ріжу ось так от. Візьму тільки цю, цю частину. Сюди буде ставитися у нас замок запалювання. Ставимо ми її, ну, десь отут отак от поставимо. Вона мені не буде мішати.
Ніде. <clears throat> Тут ми її отак от покажу. Отак поставлю. Тут воно мені не буде ніде мішати. Спідометра мені не треба. <clears throat> Поставлю тільки датчик амперметр, датчик тиску масла. Ну, а потім, потім, якщо то може, якось виведемо, поставимо ще датчик температури. Чому може? Тому що тут треба точити. Токара в селі в нас немає. Токарного в мене теж немає. <clears throat> Сюди, де стоїть краник, сюди, де краник стоїть, я не хочу ставити. Ну, люди ставлять, але я не хочу сюди ставити датчика. Чому не хочу? Зараз об'ясню. Тому що треба зливати воду. Треба зливати воду. Люди свердлюються десь зверху, збоку, <clears throat> але я так не хочу робити. Чесно кажучи, боюся. Боюся так робити. Тому, тому я поставлю, поки що не поставлю, а ставлю його так, як він є. Треба буде з цієї сторони зняти ще маховик, подивитися, скоріше всього, сальник пустив. Хоча я ставив новий колінвал, ставив нові підшипники, новий сальник. Але, але щось він там барахлить. Ну, <clears throat> то все буде пізніше. Зараз займемося тиском масла займемося. От в мене старий датчик, оцей, що стояв на машині. Бачите, ну тут до одинички, він то буде показувати їх трошки, але хочеться, щоб він нормально показував там. До половини піднімався, такі діла. Поставимо датчика, тоді поставимо проводку, займемося проводкою. Чому я так поставив сюди генератора? Можна було його десь поставити над акумулятором. Але прийшлося б тоді ремінь кидати від цього шківа. Я так не хочу. Я через що ще сюди поставив, тут шків приводний стоїть великий, він дає більше оберти. Я передивився в інтернеті багато відео, і всі роблять, щоб стояли більші оберти, щоб він лучше на холостому ході робив. Тому вирішив я тут поставити. Хто ще цікавиться такими агрегатами, хто є тракторець, хто хоче переробити на тракторець, слідкуйте за моїм каналом, буду викидати, теж виставляти відео, підписуйтесь, ставляйте лайки. І рекомендую вам ще канал, називається Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Дядько башковитий, дядько багато чого теж переробляв. З мотоблока він робив сам тракторця. У нього є багато цікавих відео. Заходьте на канал його, дивіться, підписуйтесь.
Питайтесь, він все розповідає. Також мене питайтесь, буду також розповідати. От зараз я покажу вам, дивіться, бачите, тут видно блищить. Масло блищить, та й під шківом теж. От я, я й думаю, що то. А зверху? Ну, зверху там не видно. В принципі, но знімемо, подивимося. Треба буде знімати по-любому, так як ремінь я різати не хочу цей. Тому що в мене в батьків ще є, хто бачив моє відео, ще є мотоблок дванадцять коней. Хай собі ремінь цей новий, хай він буде про запас. Ну що ж, робимо далі. Так от. Загнав я її назад сюди всередину. Тому що там на сніг пішов, погода спортилась. В общем, зробив я таку приборочку. Для керма вона мені мішати не буде, аж це рука не достає. Встановив я амперметр, буде мені видно. Датчика встановив на масло, на тиск масла, замок запалювання і кнопку. Ще треба буде встановити тумблера, щоб включати світло і підсвітку. Тож буде трошки пізніше. Так, значить, тут трубка залізна, трошки довга. Прийшлось її отак от скрутити, але щоб не терлося, бачите, шланг обрізав, упакував, так як гофра виходить. Тертись воно не буде. Тут також, тут і притуляється, але тут вже тертись не буде. Можна було його вкоротити, але чому не вкорочував, зараз розкажу, тому що на кінцях розвальцьовано під яблучко. Якби було розвальцьовано по-інакшому, я би міг би розвальцювати сам. А так як під яблучко, я його розвальцювати не можу. Так, тут от я штуцер крутив. Першим поставити трубку я прокрутив ручкою двигун. Подивився, тиск піднявся, масло піднялось, значить канала я не перекрив. Це все добре. Ну що ж, зараз треба дивитись далі, встановлювати. Треба десь подивитись, де встановити реле зарядки. Десь його треба встановити. Робити проводку. Ну, можливо, сьогодні я й не буду, вже дуже сильно похолодало. А так як в мене опік на руці, то рука трошки, як би сказати, болить на, на холоді. Ну і таке, будемо дивитися. Дивитись, пробувати. Можливо, десь тут. Можливо, десь тут. Десь треба масу ще встановити. Є в мене тут от маса.
Така от радянська. Ну і також отака реле зарядки. Воно, правда, в маслі все, машина була поломана, там сильно двигун кидав маслом, газон. Ну нічого страшного. Це все почиститься, помиється. Також є натяжна планка. Будемо її якось вигинати, встановлювати. Можливо, а можливо, і поставимо рідну ролик натяжний. Це все побачимо пізніше по цьому. Хано придбаємо, хано придбаємо ремня. А так, на цьому, може, і сьогодні буде все. Якщо ще щось зроблю, покажу. Я думаю, що буде все, тому рука дуже сильно болить. Дуже сильно болить рука. Ну от, хіба що можна виміряти рулеткою приблизно розмір бака, який зробити. І все. На цьому дякую. Підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, пишіть коментарі. Хто як може робив генератора. Якісь, може, в мене не так щось зроблено. Ще хочу, чуть не забув, хочу сказати, чому я бака не вивожу сюди вперед. Я бачу, люди роблять отак от вперед виводять. Не хочу. У мене він і так довгий получається. А якщо ще взяти бака, вивести, це я десь приблизно отак треба ставити. В принципі, може бути. В принципі, да, бути може. Але ну, треба, треба як думати, як робити кріплення до нього. І буде дуже високо, дуже буде високо. Треба зробити ще якось буде капота, бачите? Так буде дуже високо. Тут його теж не поставиш через його габарит. Бачите, габарит великий. Хоча, в принципі, можна і поставити тут. Ну, будемо бачити. Подумаємо, побачимо. Подумаємо, побачимо. На цьому дякую. До нових відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментарі.